Доброго дня! Сьогодні ми на незвичайній такій зимовій презентації, місто Харків, грудень 23 року. Але, як кажуть, готуй сані літом, а борону взимку. Ми сьогодні презентуємо серію предпосівних дискових культиваторів на стійки, яка кріпиться на гумових амортизаторах. Планується ця серія навісних агрегатів від 2 метрів до 4, причепних від 2,5 до 10. Агрегати ці, як і наша традиційна серія на пружинних стійках ЛДП, працює до 12 см, любить швидкість, працює якісно від 12 до 18 км на годину. Ця серія більш важка. Якщо аналогічний агрегат серії ЛДП на пружинах троєчка в нас важить тонна 800, то цей агрегат в цій же комплектації з одинарним диском важить 2 тони 100. Поповнивши наш модельний ряд такими дисковими культиваторами, ми зробили пропозицію для клієнтів, щоб вони могли вибрати. Якщо в них середня і легкі ґрунти, якісно буде працювати і серія ЛДП на пружинних стійках. На демпферах, це якщо у вас середні і важкі ґрунти, то ця техніка більш якісно буде справлятися.
Цей агрегат ми зробили фермеру на замовлення, поїде в Рівненську область. Він має ширину захвата 3,5 метри, вага десь 2,4 тонни, відстань між робочими органами в ряду 250 мм. Планується працювати з трактором 120 кінських сил. Традиційно на агрегаті встановлені якісні комплектуючі, диски OFAS Італія. Тут встановлена звичайна ромашка 510 мм. Пропонуємо для комплектації 7 видів дисків діаметром 460, 510, 560 мм. Також з мілким зубом або хвилястий супершарп. Необслуговувані вузли AgriHub, що полегшує експлуатацію агрегата. Стійка виготовлена з високоякісного європейського прокату, гумові амортизатори з якісного каучука, що гарантує надійність роботи агрегату. Каток встановлений одинарний полосовий, непогано працює як грудобій та робить якісне зворотнє ущільнення. Пропонуємо на вибір 7 видів катків: СТС, тандем труба полоса, тандем СТС, пружинні, гумові, під різні умови по фону і по вологості. Котки ставимо на необслуговувані 308 подшипники ФКЛ.
Опціонально встановлена пружинна борінка зі зручною системою регулювання. Стяжкою виставляється заглиблення, сектором кут атаки. Боронка допомагає якісно вирівнювати і перемішувати рештки.
Встановлений боковий щиток для запобігання утворенню бокового гребня, який можна відрегулювати під різні умови під час роботи.
Ще одною конструктивною особливістю даної серії є те, що стійки в другому ряду розташовані чітко за стійками першого ряду, без здвигання. Це дозволяє, по-перше, отримати більш вузький габарит по ширині, по-друге, це запобігає утворенню борозни від роботи крайнього диску та забезпечує більш стабільну роботу агрегату.
Спереду маються кронштейни для встановлення додаткового обладнання, як то передній каток-подрібнювач. Можна встановити вирівнюючу планку або пружинну боронку для більш досконалого обробітку.
Впевнені, що агрегати даної серії знайдуть своїх вдячних покупців, яким вони допоможуть швидко, якісно, економічно зробити передпосівну підготовку навіть в тяжких умовах, на складних ґрунтах, в умовах засухи або підвищеної вологості.